Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Депутати обласної ради приймали бюджет Львівщини під колядки та щедрівки. Що означає активність російських військ на Сході? Думки експертів. Від сьогодні в Україні розпочалася часткова мобілізація. Триватиме вона понад півроку. Депутати Львівської обласної ради сьогодні плідно попрацювали. Нарешті прийняли бюджет області. Окрім того, обранці скерували звернення до Верховної Ради України щодо визнання терористичними організаціями так звані ЛНР та ДНР. Більше сесійного залу у сюжеті.
Рекордну суму на ремонт доріг області – 100 мільйонів гривень передбачили в цьогорічному бюджеті. Депутати кажуть, сума хоч і велика, проте через падіння гривні практично еквівалентна минулорічній. Загалом головний фінансовий документ області цього року не буде надто щедрим, але компромісним.
Чим характерний по показниках обласний бюджет? Це тим, що він більший на 200, майже 20 мільйонів гривень від минулорічного бюджету. В ньому враховані всі ті зміни, які є в бюджетному кодексі в зв'язку з децентралізацією. Зокрема, обласний бюджет отримав додаткове відрахування від податку на прибуток підприємств приватного сектору економіки. У нас дещо зменшені норматив відрахування від податку на доходи фізичних осіб. Я би ще сказав, що особливістю цьогорічного бюджету є те, що нам передали 60 установ на фінансування з державного бюджету.
1 мільйон гривень з бюджету виділили і на лікування героїв АТО. Загалом усіх коштів має вистачити, якщо без форс-мажорів провести економіку області в час війни.
Завжди хочеться більше грошей, а менше за них відповідати. І в цій ситуації, що зараз, насправді, депутатський корпус проявив дуже велике зваження, дуже серйозні були роботи під час свят, працювала адміністрація, працювала районна державна адміністрація, працював депутатський корпус, і загалом ми вийшли на непогане, як на мене, рішення. В цьому році є дуже багато, насправді, змін. Є багато новацій, адже у нас відбувається зараз, поступово відбувається реформа місцевого самоврядування, і, власне, тому і йде передача об'єктів на рівень обласного бюджету. Віддані ті комунальні чи підприємства, чи установи, які так чи інакше пов'язані з Львівською областю.
Окрім бюджету, депутати ухвалили звернення, яким визнали ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Кажуть, зробили перший крок, хоч і трохи запізнілий, аби цей процес таки зарухався.
А відповідно таке рішення приймається або найвищим законодавчим органом, або відповідно урядом.
І, власне, міжнародна спільнота в першу чергу реагує на такі маркери, коли всередині країни хтось відносить ту чи іншу організацію до переліку терористичних. Саме так це працює в Америці, саме так це працює в більшості країн Європи. У нас, на жаль, такого механізму немає. І очевидно, що коли наші дипломати ведуть перемовини з представниками Європейського Союзу, зараз безпосередньо це відбувається, що, мовляв, визнайте на засіданні Європарламенту ДНР і ЛНР терористичними організаціями, бо це ще більше дає можливості накладати санкції на всіх тих країн, котрі їх формально підтримують, і ще більше обмежує і робить суворими контакти з ними. То зрозуміло, що коли в нас всередині в Україні такого рішення ще немає, навряд чи можна добиватися такого рішення від ефективно міжнародної спільноти.
Окрім конкретних, прийняли депутати і ряд популістських рішень. Так, наприклад, ухвалили повернути ЛАЗ у державну власність. Ярина Матвіїв, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Тож поки депутати приймали бюджет, під стінами обласної ради щедрували артисти заслуженого ансамблю пісні і танцю «Верховина». В такий співочий спосіб люди хотіли привернути увагу депутатів до своїх проблем.
Заслужений ансамбль «Верховина» з Дрогобича входить в перелік організацій, які цього року передадуть з обласного у підпорядкування місцеве. Артисти певні, якщо зміниться форма власності, вони сядуть на безгрошів'я та будуть без зарплат. У ансамблі працює понад 70 артистів.
Ми це колектив, який має вже 70-річну історію, буде святкувати наступний рік, і тому були різні періоди. Був період, що ми були до 98-го на обласному бюджеті, а з 98-го 2005 тоді були важкі часи у області, нас Гладій перевів на міський бюджет. І це були дуже такі, нас стали нелегкі. У нас були затримки зарплати, і артисти, і всі працівники згадують цей час з дуже з таким, знаєте, неприємні спогади. Ми не хочемо, тому що ми знаємо, що я ще, як то є голова громадської ради при міському голові міста Дрогобича, і десь орієнтуюся в тих питаннях, що пов'язані з наповненням бюджету міста Дрогобича. І Дрогобич є на сьогодні, можна сказати, в певній мірі депресивне місто, тому що немає бюджету наповнення, тому що всі підприємства, ті основні, які були, наповнювали бюджет, вони зараз зупинені і не працюють.
Щодо ансамблю «Верховина», насправді дуже важливе питання, і ми вважаємо, що ми ні в якому разі не повинні передавати на баланс місцевого бюджету, якщо він не готовий приймати цей колектив. Тому зараз прийнято якраз компромісне рішення. Ми звертаємося до Дрогобицької міської ради з пропозицією зробити такий крок. Якщо ні, то все рівно обласна рада, і це є чіткі в нас домовленості, буде продовжувати фінансування колективу.
Депутати обласної ради обіцяють не залишити артистів, але певні, незабаром ситуація з місцевими бюджетами може кардинально змінитися. Якщо країна стане на шлях децентралізації, місцеві бюджети зможуть забезпечити розвиток міст та містечок краще, ніж це робить сьогодні Київ чи область. Ярина Матвіїв, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Росія все ближче і загроза війни неминуча. Заява РНБО про перетин українсько-російського кордону двома батальйонно-тактичними групами налякала українське суспільство. Але військові експерти радять не панікувати. Воювати відкрито Росія не наважиться, але водночас спокою Україні не дасть. Про те, чи варто готуватись до повномасштабної війни і що чекати від нашого північного сусіда, далі в сюжеті.
Інформація про перетин кордону двома батальйонно-тактичними групами наробила галасу. Багато хто заговорив про офіційне вторгнення Росії. Але доба після того і жодних коментарів РНБО чи реакції влади. Вочевидь, загроза виявилася не такою сильною, аби комусь вигідно на це не зважати. Хоча українські військові не перестають говорити про посилення російської агресії.
Російська Федерація продовжує перекидати на схід України у районі безпосереднього зіткнення значну кількість бойової техніки і живої сили. При цьому російські військовослужбовці наносять на свою техніку позначки, характерні для української армії. Це свідчить про те, що Росія продовжує приховувати свою участь у збройному конфлікті на Донбасі та розгортає кампанію щодо дискредитації Збройних сил України серед місцевого населення.
Росія озброює армію ДНР, там же навіть заговорили про створення своєї авіації. Але це робиться швидше за все для нагнітання ситуації. До великого вторгнення справа може не дійти, говорить військовий експерт Віталій Юрчук. Надто велика ціна. Це більше схоже на провокацію, яка має змусити Україну зробити помилку, щоб потім було чим апелювати перед світовим товариством.
Все це Путін намагається зробити до проведення так званої зустрічі у нормандському форматі, яка вже неодноразово перекладалася. Тобто стратегічна ціль президента Росії зараз – це активізувати максимально діяльність бойовиків і звинуватити у всьому Україну. Власне кажучи, підтвердженням цьому стала заява Міністерства закордонних справ Російської Федерації від 18 січня, в якому вона звинуватила знову Україну, яка за підтримки Америки продовжує обстрілювати, наносити шквал вогню.
Ще інше пояснення. Активними атаками, особливо на Донецький аеропорт, Росія намагається відволікти увагу від Маріупольського напрямку, де справді посилює війська.
Як на мене, все ж таки стратегічний напрям подальших дій російських військ буде Маріуполь. Тобто російські війська будуть робити все для того, щоб пробити сухопутний кордон до Автономної Республіки Крим.
Але це буде, вочевидь, вже навесні, а до того часу Росія намагатиметься створити собі образ білої пухнастої на фоні України, яка нібито порушує мінські домовленості і першою нападає. Часу Путіна тільки до березня, коли в Європарламенті мають переглядати санкції щодо Росії. Вікторія Прихід, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Продовжуємо тему. З нами політолог Центру політичних досліджень «Вектор» Руслан Демчишак.
Доброго дня.
Вітаю вас. Пане Руслане, російські війська на Сході активізувалися, так, і це стало приводом для галасу і паніки, що може початися повномасштабна війна. Чи є підстави для цього?
Насправді чергова ескалація конфлікту була передбачуваною. Недаремно і українська влада ще напередодні Нового року заявляла про чергові хвилі мобілізації. Відповідні приготування робила і Росія. Зрештою, один з варіантів погляду на Мінські протоколи і все це перемир'я – це лише як передишка, так, підготовка до наступного етапу війни. Тому ескалація була очікуваною. Інша річ, чи це тактичний хід, чи це підготовка до якогось повномасштабного конфлікту. Я не думаю, що конфлікт переросте в більш, власне, повномасштабну війну між Україною та Росією з усіма юридичними наслідками, оголошенням війни і таке інше. Швидше всього, це просто ескалація вялотекучої форми конфлікту. Ось, власне, так ми повинні на це дивитися. Інша річ, що Україна, оголошуючи мобілізацію, робить вірно український президент, на мою думку, оскільки демонструється сила, демонструється готовність дати відпір агресії. Це вже повинно, ну, трішки заспокоїти плани агресора, так би мовити, тому, ну, безумовно, інший погляд, що це тактичний хід, щоб набрати максимум балів перед черговими політичними переговорами в так званому нормандському форматі. Відповідно, в кого будуть більші позиції, сильніші, так, ситуація, той буде більше аргументів мати в торгах певних. Ось.
Як активісти, так і військові, загалом українці, помітили таку тенденцію, що як тільки українські війська починають відтісняти російські, так військове керівництво дає наказ відступати або зупинитися. Чи це не говорить про те, що, можливо, українська влада має якісь домовленості з Росією, про які не знає загал?
Про це говорять, можливо, мінські домовленості, так, власне, вони були досягнуті в результаті там двогодинної розмови президентів обох держав, мали якусь таємну частину, зокрема, принаймні в усній формі певні таємні домовленості вони могли бути, але це, власне, така складова політики, про яку громадськість може лише здогадуватись, так і висловлювати гіпотези. Було намагання дотриматися мінських домовленостей, тому Власне, був наказ не застосовувати силу. Тепер ми знаємо, вже президент Порошенко так дав наказ стріляти у відповідь, зокрема в Донецькому аеропорту, оскільки відбулася чергова ескалація конфлікту.
Якщо говорити глобально, чи може Україна і Росія домовитися, і чи можна взагалі про це говорити, чи це коректно, якщо забігати наперед?
Ну, я думаю, якщо виходити з об'єктивної реальності, безумовно, нам хочеться отримати там остаточну перемогу і таке інше. Але існує такий погляд, що військова перемога є неможливою, оскільки Росія завжди буде надавати допомогу. Так? Ось вчора ми чули, там 800 десантників російських перейшли кордон, якщо буде потрібно, 8 тисяч перейде і так далі. Тобто ось такі обмежені контингенти російських військ, це не означає оголошення війни повномасштабної, будуть постійно підсилювати. Взагалі пішли розмови, що ось Луганська, так звана Луганська Народна Республіка авіацію може мати, очевидно, що вона з Росії тільки, це вже взагалі нова фаза була б війни. Тому військовий спосіб конфлікт, мабуть, розв'язати неможливо. Тому єдиний спосіб його розв'язання – це політичний.
Я дякую вам. Я нагадаю, з нами був Руслан Демчишак, політолог Центру політичних досліджень «Вектор». Від сьогодні в країні стартувала четверта хвиля мобілізації. Загалом триватиме вона майже 7 місяців. Впродовж цього призову українців кликатимуть до армійських лав у 3 етапи. Від сьогодні до квітня, потім з квітня до червня. Остання хвиля мобілізації в Україні триватиме з червня до серпня. За весь цей час планують призвати на строкову службу 40 тисяч українців та ще 10 тисяч за контрактом. Про мобілізацію та кого забиратимуть в армію – далі у сюжеті.
Під четверту хвилю мобілізації потрапляють всі чоловіки від 20 до 60 років. Військові кажуть, армії зараз не вистачає солдатів ледь не всіх професій, але запевняють, нікого з мобілізованих на схід відразу відправляти не будуть.
Переважно відправку військовозобов'язаних будуть здійснювати в навчальні підрозділи для проходження ними відповідної військової підготовки. І лише після цієї підготовки будуть направляти до військових частин. Потрібні навідники гармат, навідники танків, командири танків, командири гармат.
Вручатимуть повістку працівники військових комісаріатів спільно з міліціонерами. Кажуть, за 7 місяців мобілізації розшукають всіх, хто уникає отримання повістки.
Ухилення від призову на строкову військову службу – це стаття 335 Кримінального кодексу України, вона передбачає обмеження волі на срок до 3 років. А ухилення від призову на мобілізацію – це стаття 336 Кримінального кодексу, це вже передбачає карається позбавленням волі на срок від 2 до 5 років.
Уникнути мобілізації чи швидше від неї відмовитись неможливо, запевняють військові, адже останнім часом в мережі інтернет розповсюджують заяви, за якими нібито можливо уникнути призову та не потрапити під мобілізацію.
Вказані зразки документів, так званих заяв і тому подібних речей, є абсолютно незаконні. В разі, якщо особи, які, скажімо так, складали ці заяви, я впевнений, що вони працюють явно не на благо свого українського народу. В разі надходження таких заяв буде надана відповідна правова оцінка органами правопорядку, правоохоронними органами.
Загалом за минулий рік на Львівщині відкрили 121 кримінальне провадження за ухилення від мобілізації. Михайло Когут та Іван Мазуренко. Новини 2015, другий телеканал.
Поки одні тікають від призову, інші добровільно йдуть захищати батьківщину від ворога-агресора. Наша історія про львів'янина Тараса Дзьобу, який, не чекаючи мобілізації, зібрався до війська. Солдат пробув у зоні АТО майже півроку. Сьогодні він вдома у двотижневій відпустці, після якої знову піде на війну. Історія одного героя далі у сюжеті.
Доброго дня, ми до вас у гості.
Доброго дня, заходьте.
Нам відчиняє двері худорлявий чоловік в патріотичному вбранні, який півроку тому не чекав, коли до нього постукають військові комісари, а сам добровільно віддався їм в руки і пішов на війну. Тоді була третя хвиля мобілізації в Україні, і тоді було літо. Повістки Тарас так і не отримав, але відчуття обов'язку перед країною його так і не покинуло.
Подзвонив одному з офіцерів, кажу, я думаю на рахунок того. Він каже, в тебе залишилось 2 дні мобілізації. Приймай рішення. І рішення я прийняв буквально за один день.
Кілька тижнів Тарас провів на полігоні під Яворовом, а далі були довгі місяці на Луганщині. Перший день зона АТО зустріла протиповітряний підрозділ Львівської вісімдесятки страшними реаліями. Базу, де розташувалися хлопці, одразу по приїзді накрило ворожими обстрілами. Кулі, танки та сльози місцевого населення довелося ще не щодня бачити Тарасу. Зараз чоловік рахує дні, бо вже за тиждень закінчиться його коротка відпустка. Далі знову війна і знову кулі.
Я якось відчуваю обов'язок поїхати, тому що якщо я не поїду, в нас підрозділ розділили на пополам, і одна половина їде на ротацію, інша лишається, і потім ми приїжджаємо, вони їдуть сюди. Кожна людина, яка не поїде, це хтось один звідти, який не отримає відпустки. Тобто це якось... Я мушу їхати. Слава Україні!
Ну, сьогодні нам розказали там на розводі, що скупичується техніка.
Тарас щодня спілкується з бойовими побратимами, які досі на сході, хвилюється. Але там, далеко від теплого дому та спокійного міста, теж бувають приємні моменти, які вдома не встигаєш цінувати, каже чоловік.
Разом з волонтерами по зоні АТО поїхала на Новий рік моя мама. От. І для мене зробила несподіванку, коли вона приїхала до нас в табір. От. І вони там виступали, тобто і у нас була зустріч через півроку.
Саме завдяки підтримці найдорожчих людей, каже Тарас, на війні можна витримати й півроку. Дружина Ірина та мама чоловіка одразу після того, як їх захисник поїхав на схід, зайнялися його справою до мобілізації, стали волонтерами. Сьогодні, зізнається Ірина, вдруге відпускати чоловіка на фронт нелегко, але всім жінкам, які змирилися з рішенням своїх коханих, радить просто їх зрозуміти.
Обов'язково потрібно підтримувати. Потрібен надійний тил, потрібна допомога, потрібно не казати, що ой, як погано, що пішов, потрібно надихати якось, сказати, що молодець, старайся, щоб він відчував підтримку і знав, що він робить добру справу.
Мар'яна Підковська та Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Таким побачили сьогоднішній день наші журналісти. Слідкуйте за новинами 2015 у соцмережах. Пам'ятайте, наша сила в єдності. З вами була Марія Шепель. Побачимось.